Ось тако собі копаєш, от шукаєш алмази, от ще якусь таку руду цікаву. Та потрапляєш на спавнер скелетів. Цікаво, що ж з цим робить? Мабуть, спочатку всіх скелетів вбить, кругом цю місцевість взять та освітіть, щоб ферму нам з вами створити. Ну що, зробимо тут ферму скелетів чи ні? Я думаю, давайте зробимо. Для того нам потрібно відступити від спавнера по 4 блоки. Відступаємо в боки по 4 блоки. Та вирівнюємо кімнату. Повинно вийти десь так. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Та й заглиблюємось ще на 3 блоки вниз. Ось така кімнатка в нас вийшла. Ви хочете знати, що буде далі? Тоді обов'язково поставте вподобайку під цим відео. І ми почнемо далі строїти нашу ферму. Ви вже поставили? Давай, давай, давай. Я чекаю. Лайкосик, лайкосику, ти де? І не забудь про підписку. Тепер по всіх чотирьох кутах розливаємо воду. Повинно вийти от посередині, залишитись один блок, в який ми і будемо закопуватись нижче. У моєму випадку спавнер скелетів був доволі таки низько, на мінус 52 висоті. Тому до бедрока я швидко докопався. І це в мене вийшло всього в 5 блоків. Вам же рекомендую робити нижчу яму. Блоків 15 приблизно. От, не менше. Бо скелети, коли будуть падати, вони будуть отримувати урон. Та завдяки цьому вам буде легше їх вбити. Робимо собі тут зручну кімнатку. Та вихід з неї. Оу, приємні бонуси. Все нам до вподоби.
Ось так повинна виглядати ваша ферма зверху в готовому стані. Але зараз нам ще потрібно поставити пару блоків зверху самого спавнера, для того, щоб скелети, коли будуть спавнитись, не з'являлися зверху, тоді вони не будуть падати. А нам вони всі потрібні знизу. Під нашим тунелем в нас повинна бути воронка. О, так що відступаємо в один блок, ставимо сундуки і прикріпляємо до них воронку. От якось так. Тепер беремо полублоки і ставимо їх, от як я показую, щоб скелети вас не бачили і не наносили вам урону. В принципі, ферма готова. Вимикаємо світло. Ау! Йо, хіба та ай-яй-яй. Больно, то перестань вже, диви на нього такий. Тільки появився, тільки з'явився, почав отако мене стріляти. Залажуємо, залажуємо, тут все, бо капець. Бач, що робиться? Залишили собі щілинку, щоб дивився. Можна було. І все. От дивіться, в принципі, все на ваших очах, ви все бачите. Тут ви сміливо їх можете бити, вбивати, вони вам вже нічого не зроблять. Ця ферма може приносити вам стріли, лук, кісточки, броню також. Або золота, або шкіряна, навіть і буває з зачаруваннями. Так що пользуйтесь. От. І натхнення вам у вашому виживанню в Майнкрафті. І ще вона приносить опит, ця ферма. О, майже чуть не забув. Опит. <laughs> А якщо тобі сподобався цей відосик, то обов'язково постав вподобайку під цим відео та підписуйся на канал, бо далі будуть ще ферми. А наразі я вам кажу: до скорих зустрічей на PlayGame.